Всім привіт! Запрошую вас сьогодні разом зі мною зробити заготовку на зиму. Це буде малинове варення, але головна відмінність його від звичайного полягає в тому, що він буде не з цукром, а з підсолоджувачем. Для приготування малинового варення нам знадобиться малина 1 кг. Також я буду використовувати підсолоджувач, він в складі тут еритритол, сукралоза, екстракт стевії, солодший в 10 разів за звичайний цукор і яблучний пектин. При виборі яблучного пектину для цього рецепту теж звертайте, будь ласка, увагу, щоб він був без доданого цукру. Оскільки ціль в мене приготувати без цукру, тому на це я дуже звертаю увагу. Помиту і перебрану малину я відкинула на друшлак, щоб вона трохи стекла. Тепер беремо товкачку і переминаємо це все в пюре. Малинове пюре відправляємо на вогонь, доводимо до кипіння. Коли поставили на вогонь, потрібно постійно помішувати для того, щоб пюре прогрівалося рівномірно. Щойно малинове пюре змінить свій колір на темніший, це одна із ознак того, що воно добре прогрілося і можна тоді відліковувати час кипіння. Вже почало потроху змінювати свій колір, вже з такого світло-світло-червоного стало темніше. Пюре змінило свій колір. Вже навіть якщо ми помішуємо і залишаємо його в спокійному стані, воно дуже швидко знову починає кипіти. Це означає, що воно досягло температури потрібної, і тепер ми його варимо протягом 10 хвилин на помірному вогні, періодично помішуючи. Поки малина вариться, в окремій ємності ми змішуємо 3 чайні ложки підсолоджувача. Ви можете варіювати від 2 до 4, в залежності від того, наскільки кислі ягоди, які ви берете. І сюди ж в підсолоджувач додаємо 2 чайні ложки пектину. Це все перемішуємо, для того, щоб пектин легше розходився в варенні і не брався грудочками.
Поки вариться малина, якраз є час зайнятися баночками. Я буду використовувати ось такі 250 мл баночки. Їх треба ретельно помити і простерилізувати будь-яким способом, який вам подобається. Я буду це робити за допомогою мікрохвильовки. Кришки теж потрібно простерилізувати. Для цього їх просто заливаємо киплячою водою і залишаємо на пару хвилин. От, пройшло 10 хвилин. Пюре уварилося трохи. Тепер беремо нашу суміш підсолоджувача і пектину. При постійному помішуванні потихеньку додаємо і промішуємо. Знову трохи додаємо і ретельно промішуємо, щоб пектин не робив нам згустків. Коли додали весь пектин, прогріваємо 2 хвилини при постійному помішуванні, щоб не осідало на дно і не приставало. За рахунок того, що ми додали пектин, воно вже густіше, а коли охолоне, взагалі буде таке густеньке, гарне вареничко. Минулого року я робила також, перетирала без кісточок малину, але оскільки моя сім'я до кісточок абсолютно спокійно ставиться і це для малини нормально, тому цього року я вирішила вже її не перетирати. Готове варення швидко розфасовуємо в гарячі стерилізовані банки. Малинове варення за цим рецептом виходить дуже ароматне, смачне і набагато корисніше, ніж з цукром. Підійде для вживання в раціоні діабетика або для тих, хто просто не бажає з якихось причин вживати цукор. І закручуємо кришками. Перевертаємо. І в такому вигляді залишаємо до повного вистигання. Із цієї кількості інгредієнтів виходить 3 банки по 250 мл і одна 200 мл. Якщо вам сподобалось і було корисне моє відео, ставте лайк, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей, друзі! Пока-пока!